Друзі, всім привіт! Рада привітати кожного, хто зазирнув на мій канал «Життя як воно є». В цьому відео ділюсь з вами відгуками про використані засоби особисто мною. Комусь, можливо, воно стане цікавим, тому що зробите висновки, чи купляти той чи інший засіб, чи ні. Відгуки відразу кажу чесні, особисті. І всі ці засоби придбані мною за власний кошт. Тобто я ні в якому разі не рекламую жодну компанію цих засобів. Відразу пропоную кожному з вас підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, поставити обов'язково лайк цьому відео та написати коментар. Якщо вам такий формат зайде, сподобається, то з радістю буду ділитися з вами відгуками і надалі. Тож переходимо до перегляду. Як ви вже зрозуміли, ось такий у мене пакетик. Тут порожні пляшечки. Будемо зараз дивитися, що й до чого. Так, друзі, перше ось такий порожній у мене пакетик. Хочу поділитися з вами також. Він такий на застібці. Можна його, до речі, для чого ще використовувати. Значить, тут в мене були серветки для кухні, як можете бачити, з мікрофібри. 3 штуки. Серветки просто бомбезні. Купляла я їх в Аврорі десь за 30 гривень, це в них була акція. Дуже, до речі, часто саме на ці серветки акція. Ось запам'ятайте оцей код, так? І подивіться в своїх магазинчиках, чи є вони в наявності. Дуже м'якенькі, не, оце, знаєте, як кашлатяться, гарно справляються зі своєю задачею, там 3 кольора на вибір, і мені дуже подобається. Ось, на відміну оцих ганчірок, які продаються, знаєте, по типу Фрекен Бок або Свіскози, вони просто ніякі, вони рвуться, вони мають, знаєте, поглинають такий неприємний запах кухонний, їх потрібно часто змінювати, вони мені зовсім не заходять. А от після того, як спробувала ось ці, просто закохалася, чесно. Ось ці серветки супер. І вистачає їх на дуже довго. Так, це трішечки так, з побутової хімії. Далі ось така порожня пляшечка Wash and Free. Це миючий засіб, я його використовувала для миття посуду. Думаю, треба щось спробувати на відміну від Фейрі. <laughs> Бачите, пишуть, що пішла ця марка в Германії, так? Але мені не сподобалась, друзі. Вона жир не видаляє, не в гарячій воді, навіть і не в холодній, ні в якій. Тобто, не знаю, поки що стосовно миючих засобів мені підходить тільки Фейрі для посуду. Оце просто Фейрі Forever. Так, друзі, далі.
Трішки побутової хімії було. Ось такий ополіскувач для ротової порожнини. Купувала я його в Ватсонсі, він був на акції, не пам'ятаю вже точно ціну, тут пів літри. Все написано на, я розумію, німецькій мові. Ось, він мені не сподобався, тому що, друзі, неприємний присмак залишає у роті після полоскання і трішечки такі незвичні відчуття, тобто більше його купувати не буду. Звісно, що це можливо тільки особисто для мене. Комусь, може, він зайде. Це таке. Далі, ось такий ополіскувач для ротової порожнини від Colgate. До речі, в міні-баночки дуже зручно було і такий свіжий м'ятний присмак, ароматик мені сподобався. Так. Далі наступна пляшечка, ось такий кондиціонер для волосся від Syoss. До речі, всі кажуть, гарна марка. Цей кондиціонер не зайшов, тому що волосся після нього дуже заплутане. Ось, і воно якось обтяжує. Звісно, що це знов особисто для мого волосся. Ось, тобто більше його купувати не буду. Ось такий шампунь від L'Oreal Paris Elseve Розкіш 6 олій. Особисто я люблю різні засоби з олійками, але цей засіб мені не сподобався. По-перше, аромат відразу такий, ну, в магазині, коли купляла, був непоганий, а тут доволі різкий. Ось, і ось ці 6 олійок я не, як би так би мовити, не почула, не відчула на своєму волосі. Тобто зволоження, як от після олійки, такого не було. Ну, щось таке середнє. Можливо, колись куплю, але краще спробую щось новеньке. Так, далі. Ось такий шампунь від Garnier. До речі, купляла вперше. Botanic Therapy. Друзі, взяла з касторовою олією та з миндалем. До речі, оця шампунька мені зайшла. Брала одну шампунь без кондиціонера. Вже на цей раз я докупила і шампунь, і кондиціонер, і в парі працюють просто поки що на відмінно. Волосся не обтяжене, гарно розчісується, має приємний аромат, такий ненав'язливий. О, знаєте, таке як миндальне молочко, от можна ось цим порівняти. Мені сподобалось. Тобто, поки що ось таким користуюся. Взагалі не маю фаворитів серед шампунів та кондиціонерів, друзі. Кожного разу спробую щось нове. Чи підійде, чи не підійде, і потім вже роблю свої висновки. Далі, порожня баночка. У нас це гель для душу. Замовляла в Oriflame. У нас Це з абрикосом, друзі, і вівсом. В принципі, гель для душу, ну, як звичайний гель, добре піниться, зволожує шкіру, так, освіжає, але мені не дуже сподобається ароматик. Аромат, ну, дуже солодкий. Солодкі аромати я не дуже полюбляю. Так. Далі ось такий засіб для інтимної гігієни. Також замовляла в Oriflame його спробувати. Багато відгуків стосовно них, багатьом дівчаткам подобається. Але ось особисто мені не зайшов. Мені більше подобається наш звичний, вже перевірений роками лактацид, друзі. А це, ну так, на один раз було. Наступна пляшечка, ось такий заживляючий бальзам проти тріщин ступней ног Family Doctor. Мені він сподобався, тому що, по-перше, має такий аромат, так би мовити, трав'яний, друзі, натуральних інгредієнтів. Гарний ароматик. І дійсно зволожує вашу шкіру ніжок, особливо п'яточки, стопи. Тобто дуже гарний. Можливо, колись повторю. Так, далі. Ось такий кремчик для рук від Oriflame з кокосом. Я вже вам його показувала. Він у мене закінчився. 75 мл. Дуже жирненький і гарно вбирається. Шкіра м'якенька та ніжна. Тому буду замовляти ще. Далі. Ось такий дезодорант-антиперспірант від Rexona. До речі, чорно, проти, да, плям на чорному та білому. Не знаю, мені ще не зустрічався дезік, так, який би не залишав там плям. Тобто ось це, що вони все пишуть, це просто, знаєте, так, ну, реклама, мабуть. Нічого такого немає. Аромат непоганий. Такий освіжаючий. Взагалі, Rexona мені подобається. Далі ще один кульковий дезодорант від Nivea, також чорне та біле. Аромат мені не дуже сподобався, якщо порівнювати з Рексоною. Ну, такий собі. Але, як звичайний дезодорант, нічого такого я, в принципі, від нього і не очікувала. Але більше перевагу я віддаю, друзі, саме твердим дезодорантам. Чомусь вони більше мені подобаються, не знаю, не дають таке відчуття липкості.
Так, наступна наша пляшечка ось така. Це спрей від Avon 100 мл з ароматом малини та чорної смородини. Мені він особисто не сподобався, тому що ну дуже солодкий, дуже. Я б не сказала, що він стійкий, він і не може бути стійким, тому що так не заявлено виробника. Ось. Але не знаю, друзі, можливо, <laughs> буду використовувати його як в якості там аромату для дому, тому що на тілі він мені не подобається, як розкривається. Дуже солодко, як на мене. Так, друзі, наостанок у нас трішечки декоративної косметики. Ось така туш для вій від Eveline Cosmetics. Звичайна туш, щіточка звичайна, така пухкенька. Покажу вам її. Ось така, бачите? Ну, така собі. Нічого не можу сказати. Одне скажу, що більше її купувати не буду, тому що, ну, об'єм такий непоганий, але, ну, сверхъестественного такого в неї нічого немає. Далі, друзі, ось така помада для губ від Glambee. Це, до речі, я купляла і ось цю туш, і помадку в мережі магазинів Єва. Ось такий приємний аромат, але трішечки не мій колір. Так. Ну, такий рожевий-рожевий. Трішки не моє. Така солодка цукерка, <laughs> можу назвати цю помадку. Помадка не стійка, звичайна. Вон, бачите, як цукерочка 03 відтінку, кому цікаво. До речі, зволожує губки. Тому, ну так, можливо, ще буду пробувати, але в інших відтінках. Далі, ось така помада матова, також від Glambee, в кольорі знов 03. Вона мені подобається, не стійка, наголошую. Ось такий відтіночок. Так, ну щось воно ось такий кавовий, можна сказати, так би мовити. От, сподобалось, друзі, можливо, буду замовляти ще, губи не пересушую, що дуже важливо для мене. Далі ще одна помадка від Avon. Значить, тут вона відтінку Blush, друзі. Помада сама ось ця серія мені подобається. Ось такий відтіночок.
Приємний, ага, ну ось так. Гадаю, вам видно було. Стійкість, ну така, можливо, годинка-дві, не більше. Також матова, полюбляю матові помади. Ось, і важливо мені, щоб матові помади не пересушували губи. Ну, оця помадка може бути, але не весь час. Тому що якщо її користуватися, наприклад, кожного дня, да, то губи будуть трішки пересушені, треба зволожувати. Тому таке. Ось такий блиск для губ What a Shine. Мені подобається, що він іде з люстерком. Навіть і не хочеться викидати <laughs> цей флакон, друзі. Гарний блиск, гарний відтінок 0,5. До речі, купляла я його в магазині Простор. Так. Погано мене фокусує камера. Ну, ось так виглядає. Так, і наостанок ось такий блиск для губ від Avon також. Серія Mark, 7 мл, друзі. До речі, коли в перший раз його нанесла на губи, <laughs> злякалася, тому що губи почали пощіпувати. Думаю, так, щось не те, що таке, може в мене алергія. А це просто в складі червоний перець. Тобто, <laughs> друзі, будьте уважні, коли купляєте такі засоби, читайте їх склад, щоб потім не лякатися. Червоний перець, ну для чого? Гадаю, так зрозуміло, так, щоб трішечки губки ваші збільшились. Звісно, що ніякого збільшення я й не побачила, та я й не сподівалася, але приємний такий колір, зовсім-зовсім непомітний на губках, тобто вони такі натуральні. Але, друзі, мені не подобається ось це, знаєте, багато дівчат зараз мене підтримують, в блисках для губ є ось така липкість, знаєте, неприємно, коли оце волосся може туди прилипнути, або якась там мошка на вулиці, <laughs> або щось, так. Мені не подобається, це просто дратує в блисках. Дуже прошу, хто знайшов ось цей, знаєте, ідеальний блиск для губ, який не липне, чи є взагалі такі, напишіть мені в коментарях, якою маркою користуєтесь ви і чи задоволені цим блиском. Отже, друзі, ось такі в мене порожні баночки, ще раз вам показую. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Гадаю, комусь воно стане обов'язково корисним. Тож, не забувайте мене підтримати та поставити обов'язково лайк цьому відео. Вдячна щиро кожному, просто ось від душі. Ну, а я, в свою чергу, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей та до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!